Сотні дніпропетровців сьогодні шикувалися у величезні черги під обласною клінічною лікарнею. Напередодні у медзакладі обмовилися, що потрібна кров для поранених бійців, яких привозять сюди на лікування з районів, де йдуть бої з терористами. І вже наступного ранку від донорів не було відбою. Пункт збору крові мав розпочати роботу лише о 10 ранку, проте довелося відкритися на кілька годин раніше, адже перші добровольці з'явилися під лікарнею вже о 6 годині.
Цей натовп перед входом до обласної клінічної лікарні – це черга. Усі ці люди з'явилися тут ще о 6 ранку для того, щоб здати кров пораненим бійцям. Їх привозять сюди з місця проведення антитерористичної операції. Це черга на реєстрацію, а всередині майже така сама для забору крові. Більшість цих людей здають кров уперше. У черзі студенти, підприємці, рятувальники, спортсмени, домогосподарки, чиновники. А ця дівчина навіть вбралася особливо.
Я сама вишивала це вбрання. Сьогодні вдяглася як на свято, тому що вважаю, що це наш обов'язок допомагати один одному.
Близько 10-ї ранку здавати кров приїхали бійці батальйону «Дніпро». Люди вирішили пропустити їх без черги. Решті в очікуванні маніпуляцій доведеться простояти не одну годину. Але людей це не лякає.
Грішми допомогти не можу. Я до армії не беруть. От, але я можу здати кров.
А щоб не нудитися, донори розважають себе хоровим виконанням гімну України. Тим часом співробітникам донорського пункту ніколи вгору глянути. Кажуть, стільки людей тут іще ніколи не було.
Кулачком периодически подрабатывайте. Сжали, разжали. Раз пять качнули, отдохнули. Пальцы не немеют, не щипят, не колят. Очень туго жмут.
Нет.
Вже 30 гемоконів вже знаходяться на нашій станції крові в Дніпропетровській.
30 контейнерів – це майже 15 літрів крові. І це всього за 3 години. А черга охочих збільшується. Люди хвилюються, не встигнуть до кінця робочого дня. Але медики заспокоюють, готові працювати понад норму.
Мы будем работать до последнего человека, который пришел сегодня на сдачу крови.
Нині під опікою дніпропетровських лікарів 11 поранених бійців, 5 важкі.
Это ранение и в брюшную полость, и в грудь, и ранение головы.
Кожен з них втратив по 2-3 літри крові. Пораненому у живіт майору Нацгвардії переливання робили 5 разів. Сьогодні він уперше вийшов на вулицю і те, що побачив, розчулило його мало не до сліз.
Я просто вражений кількістю людей, я навіть пофотографував. Я дуже вдячний тим людям і вражений тою кількістю і тим ентузіазмом, з яким вони це роблять.
Тим, хто хотів прийти, але не зміг, лікарі радять не засмучуватись. Кров для поранених щодня приймають в обласній станції переливання крові. Обіцяють також організувати збір і у віддалених куточках області, звідки людям важко добиратися. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.